Панове, у нас знову розіграш. До самого нового року можна отримати гарні подарунки. Добре, а що у нас там взагалі по умовах, Мішаня?
Та умови реально дуже прості. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставите коментарі, лайки.
А, до речі, а що в коментарях писати?
Тут коментарі про наші трактори, які вони. Тобто, що
Що би ви хотіли змінити? Тобто, а саме краще ставте багато лайків. І на коментарі теж ставте лайки. І ми зустрінемося коли? Три- 30 грудня зустрічаємося в онлайні і отримуємо цінні подарунки до самого нового року, тому що люди люблять подарки.
30 грудня. Перед Новим роком.
A few moments later.
Так, вже сірник згорів. Давай швиденько. Мішаня, а на що нам цих? На що нам цих бенгальських вогнів?
Ні, та мені подобається, як воно горить.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Е, тож, е, друзі, не зволікаємо.
30 числа ми вас чекаємо.
Гоу! Ха-ха!